Ісусу Христу! Чудові слова у цій пісні, яка зараз лунала. І в дійсності, слава Богу за те, що ми маємо Біблію, за те, що ми можемо роздумовувати, що можемо і навчатися і далі. І сьогодні я радий з вами поділитися Словом Господнім, про яке також говорив і цар Соломон. І ці слова вони записані в книгі Притчі Соломонових, дванадцятий розділ, будемо читати третій вірш. Притчі Соломонові, дванадцятий розділ, третій вірш. Тут говоряться ці слова. Людина не утвердиться безбожністю, а корінь праведних не захитається. Дуже часто в нашому житті трапляється, що стаються якісь труднощі. І саме про труднощі і в цих віршах також наголошується. Я хочу про це сьогодні трошки поговорити. І дуже часто нам хочеться, щоб наші страждання, наші труд-, наші труднощі або ж важкі ситуації, нам хочеться, щоб вони долали нас стороною, щоб вони нас обходили. Але, на жаль, так не, так не стається і так не буває. І тому саме для цього нам потрібно в першу чергу укріплятися у тому, хто може нас провести через будь-які труднощі і випробування. І ми знаємо, що в дійсності таке, на, на таке має силу лише Господь, тому що які би труднощі не ставалися, Господь завжди веде нас за руку і зможе провести. І тема, якою я хочу сьогодні поділитися, це як долати життєві труднощі. Часто говоримо про життєві труднощі, тому що вони майже кожен день у нас стаються, і ми кожного дня з ними зустрічаємося. Вони бувають різні, бувають дуже важкі, бувають якісь майпрості, але все ж таки, коли ми маємо надію на Бога, то труднощі вони проходять, ми їх переносимо і можемо з Богом пережити. І є три речі, які я хочу винести з цих віршів. Будемо і далі читати також і в цьому розділі, і інші вірші, які говорять нам про те, як потрібно поводитися і в труднощах. І перша річ – це у труднощах безбожні не мають опори, а праведні зможуть спертися на свій корінь. Читаючи книгу Приповістей, і бачимо, що цар Соломон, він говорить про корінь праведної людини і неправедної. Він говорить про те, де заховане коріння людини. Каже, людина не утвердиться безбожністю, а корінь праведних не захитається. Про коріння ми багато можемо роздумувати і багато можна привести прикладів. І в першу чергу хочу також привести приклад, чим відрізняється корінь перекоти поле і від, від кореня дерева.
Це майже дві різні речі, але вони пов'язані між собою тим, що вони є обі рослини. І перекоти поле також ми знаємо, що це невеличка рослинка, це невеличкий кущик, якого є слабке коріння. Коли воно всикається, то вітер його легко вириває, і воно біжить по полю, качається, його вітер ганяє. І знаємо, що є велике дерево, є велике дерево дуб, воно сильне, воно з годами вкріпляється своїм корінням в землю, і його майже ніякий шторм не може знести. І так само наше життя, воно також похоже до цього. Його можна порівняти, тому що наше коріння, коріння людини, воно в чому вкріпляється, в тому воно виростає, і в тому людина зміцняється. І як бачимо, що цар Соломон також порівнює людину праведну і неправедну. В цьому, в цьому ми також і бачимо різницю між цими людьми, тому що є праведна людина, яка вкріпляється в Бозі, вкріпляється в його словах, і вона стає міцною, і є неправедна людина, яка не вкріпляється в Бозі, вона відходить від Бога, і її коріння слабке. І як бачимо, що вона похожа до того кущика перекоти поле, який легко зривається з свого коріння, і його легко вітер ганяє. І, так, і цим самим лукавий дуже часто пользується, і він користується тією людиною, і він її ганяє туди, куди він хоче. І дуже часто таку людину лукавий він відганяє від Бога, для того, щоб її корінь не, не зміцнявся. І бачимо, що різниця між такими людьми, між праведною і неправедною, полягає у їхньому корені. І корінь людини, як і вже й було зауважено, він є важливим для життя людини. Тому і схожість між цими рослинами і людьми все-таки є невеличка. І також читаємо в післанні до Римлян, восьмий розділ, двадцять восьмий вірш, тут апостол Павло також говорить про те, що праведні мають силу в Бозі. Ми читаємо післання до Римлян, восьмий розділ, двадцять восьмий вірш. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний за Його волею, все діє на добро. І тут знову апостол Павло зауважує, що ті, хто покликані за волею Божою, все діє на добро. Тобто той, хто укріпляється у Бозі, хто ходить його постановами, хто дійсно любить Бога і довірив йому своє життя, той буде мати добро. І про праведну людину апостол Павло тако, про праведну людину також говориться і у Псалмі першому. Ми знаємо, що там говориться про безбожність лукавих людей і про праведну людину, і також про її коріння, там, де вона посаджена, де вона в чому укріпляється. І це також є важливо, тому що коли ми знаємо, що наше коріння, воно є в Бозі, то ми будемо надіятися на нього і покладати на нього нашу надію.
І тут ми знову також бачимо, що і в псалмі говориться про коріння людини і те, на що воно впливає на наше життя. І коли коріння є міцним, то будь-який шторм не, не буде перешкодою для нас. Дивлячись на різницю між тими рослинами перекоти поле і між деревом дубом, то також можна зрозуміти різницю між праведними людьми і неправедними. І час від часу нам також потрібно задаватися собі питанням такими, на що схоже наше духовне життя, чи на те перекоти поле, чи на міцне дерево. Коли ламається наше життя, то чи через війну, чи через якусь хворобу, чи то через роботу, наприклад, то потрібно також тоді згадувати, коли стаються такі труднощі, нам потрібно згадати, де знаходиться наше коріння. І також важливе питання для нас – це у чому полягає наша надія. В дійсності, коли ми знаємо, що наше коріння знаходиться в Бозі, то ми будемо покладати на нього нашу надію, а не на щось інше. І друга річ, яку я хочу також зауважити, це у труднощах безбожні не зможуть встояти, тоді як праведних чекає майбутнє. Також ми читаємо в цьому ж розділі дванадцятому в притчах Соломонових сьомий вірш. Тут він говорить такі слова. Торкнеться безбожний нещастя і нема їх, а дім праведних буде стояти. Книга приповістей нас багато чому може навчати. І також є ще одна аналогія до цих рослин. Це є дім, побудований на камені і на піску. Я думаю, що кожен з нас пам'ятає цю історію, також, яку говорив Ісус Христос. Він приводив приклад, коли людина побудує свій дім на піску, то він не має фундаменту, він не має опори, і він в бурю може розпастися. А коли людина побудує свій дім на камені, то ми знаємо, що його опора є сильною, і в час бурі той дім вистоїть. Тож так само це є аналогія того, коли людина укріпляється в Бозі, коли ми довіряємо своє життя Господу, то ми зможемо вистояти у наших труднощах. І так як дім, який побудований на камені, він вистоїть, коли прийде буря. Той, хто пережив хоча б раз у своєму житті якусь велику бурю, то тоді була можливість побачити, як страшно знає, як страшно стає нам знаходитися там. Коли в дійсності бачимо, що ламаються дерева, і сильний вітер дує, і здається, що зараз щось рухне. Але коли ми в дійсності довіряємось Богу, то знаємо, що Бог проведе і збереже наше життя. І безпека нашого життя полягає в тому, на чому вона побудована. Так як і дім, який побудований на правильній основі, завжди вистоїть, коли буде приходити буря.
Тож так само і наше життя, коли ми будемо будувати його на основі Ісуса Христа, то тоді нам не будуть страшні життєві труднощі. Коли наше коріння воно буде укріплятися в Бозі, то тоді воно буде зміцнятися, тоді наше духовне життя воно буде рости, буде міцніти, і лукавий не буде так легко змогти, змогти вирвати його. Так як ті безбожні, що ми читаємо, про них, про них говориться, що вони як полова, яку вітер ганяє. Також ми про це читаємо в Псалмі першому. І також хочу ще зачитати Євангеліє від Матвія, сьомий розділ, двадцять четвертий вірш. Тут євангелист Матвій каже, що ці слова Євангелія Матвія, сьомий розділ, двадцять четвертий вірш. Отже, кожний, хто слухає слова мої і виконує їх, подібний до чоловіка мудрого, який збудував дім свій на камені. Тут цей вірш також говорить нам про дім, який, як, про чоловіка, який побудував свій дім на камені. Тобто це продовження цієї історії, яку вже було нагадано, про яку Ісус Христос говорить, що де буде ваш дім построєний, там буде ваша опора. І на те ми надіємося, що коли ми в дійсності будуємо наше життя на основі Ісуса Христа, то тоді наша надія на Бога, тоді наше життя буде укріплене. І бачимо, що праведність спирається не лише на вірі, але і на вірі, яку втілюється, яка втілюється у мудрих вчинках. Е, мудра людина, яка покладається на Господа. В дійсності про це також і говорить Ісус Христос, і в цьому вірші Він на це наголошує. І така людина є праведною людиною перед Богом. І ще хочу привести приклад про Ноя. Ми добре знаємо його життя, що він зробив, що він довірився Богу. І бачимо, що він не лише повірив Богу, те, що він сказав йому, але й бачимо, що він і втілив ті, ту дію, ті його слова в реальність. Тобто він побудував ковчег, він зібрав свою сім'ю, зібрав тварин, і їхнє життя було врятоване. Бачимо, що він побудував в дійсності своє життя на Божій основі, і його життя було врятоване. І через таку велику бурю, через той потоп, Бог провів його життя. І через те життя Ноя і його сім'ї, через його дію, через його свій поступок, Бог врятував його життя. І далі хочу ще зауважити третю річ у цих віршах. Це у труднощах безбожні все одно думають про злі справи, а праведні приносять добрий плід. Читаємо також в дванадцятому розділі ще дванадцятий і тринадцятий вірші.
Безбожний бажає ловити в сіті зла, а корінь праведних міцний. Безбожний заплутується в гріхи уст своїх, а праведний виходить з біди. Також, дивлячись на діла людини, можна побачити, звідки походить її коріння. Тож людина, яка творить беззаконня, вона не встоїть на своїй, на своїй дорозі. Бачимо, що також і псалмоспівець в першому псалмі говорить про це, що дорога неправедних, вона не встоїть, тому що таких лукавий часто відводить. І коли людина слабка в своєму корінні, коли вона менше надіється на Бога, коли вона зовсім не покладається на нього, то лукавий старається відігнати її від Бога зовсім, щоб її звести, щоб погубити. І коли людина, бачимо, що вона в дійсності будує своє життя на основі Божій, коли вона в дійсності бере за приклад життя Ісуса Христа, то її коріння, її основа для її життя, вона буде міцною. І людина, яка виконує волю Божу, то вона буде виходити з біди. Так і про це говорить і цар Соломон в тринадцятому вірші, каже, а праведний виходить з біди. І тож коріння в нашому житті це є дуже важливе. Так як і у рослин, так і у побудуванні дому. Ми бачимо, що основа це дуже важливо для нашого життя. І якщо рослину напувати поганою водою, то вона, знаємо, що вона зів'яне, вона загине. А коли її поливати доброю водою, то вона буде квітнути і рости. Тож нам також важливо слідкувати, де знаходиться наше коріння і те, чим ми його напуваємо. І хочу ще сказати на закінчення, що саме завдяки тому, що ми маємо цей корінь, корінь, який укріпляється в Ісусі Христі, ми маємо можливість приносити плід і в добрі часи, і у злі часи. Ще зачитаю в книзі Єремії, сімнадцятий розділ, сьомий і восьмий вірш. Книга Єремії, сімнадцятий розділ, сьомий і восьмий вірш. Благословенна людина, яка покладається на Господа, і надія якої Господь, бо вона буде як дерево, посаджене біля вод, яке спуска... яке пускає коріння своє біля потоку. Не знає воно, коли приходить спека, лист його зелений, і в час засухи воно не боїться і не перестає приносити плід. Бачимо, також в цій книзі говориться про коріння, і про коріння людини також зауважується, що коли людина в дійсності покладається на Бога, то її коріння буде міцним. Хай Бог нас благословить у цьому і будемо молитися. Амінь.
Амінь.